Доброго дня, шановні друзі. Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні поговоримо про пропагандистські валдайські фантазії Володимира Путіна. Днями за перебриком відбувся такий собі в лапках міжнародний дискусійний клуб Балдай, який Росія просуває як якусь потужну дискусійну платформу. Проте на цій платформі росіяни та їх в лапках друзі дискутують про якісь свої вологі фантазії і про якесь там віліччя. Звичайно, що чи не ключовою подією цього форуму став такий перформанс бункерного диктатора, який виступав з промовою і відповідав на питання? У своїй промові фактично він не сказав нічого нового. Звичайно, що торкнувся болюче для нього питань: що от Росію всі обманюють, всі зневажають, вичув чого, чого, рібята. Какое доверие? Ви ви прямо публічно заявили, що вас винесли на дулі, соврали нас і обманули. І закінчив тим, що він дуже здивований, що йому чомусь останнім часом ніхто не телефонує. Чи не дивно, правда ж? В тому числі і наші. От, даже у мене і з Макроном були хороші відносини, чи не плохі. Я з Шульцем розмовляв. Ну, в якийсь момент вони решили, що это мені не нужно. Ну, не нужно, навіщо не нужно? Я вже говорив. У мене і із Трампа були нормальні отношення. Не знаю, сейчас він хоче, не хоче розмовляти. Я із Байденом був в нормальних отношеннях. Ми ж з ним зустрічалися в Швейцарії, общались по телефону, розмовляли, званювалися, шутили, сміялися. Я хотіли звернути увагу і розібрати, що з ним так і де там прихований зміст змістє пропаганди Кремля, яка просочує все навколо. І так, заява про нейтральний статус України. Якщо Україна не матиме нейтралітету, важко уявити наявність добросусідських відносин, вона завжди використовується як інструмент і в чужих руках в І інструментах інтересам Російської Федерації. Тобто, Уяві Путіна, якщо ми не відмовимось від якогось такого статусу адекватної країни, яка входить в якісь об'єднання, да, то ми завжди будемо нести загрозу такій величній і великій Росії. Питання в тому, що наратив про загрози про небезпеку для Росії з боку України лунають напевно ще навіть з довоєнних часів. А під час війни це взагалі стало там топ топовим наративом російської пропаганди. Проте це гасло. Ніхто не говорить м -м, чітко, в чому ж небезпека для Росії з боку України. Окей, залишаємо залаштунками той факт, що нами тут всі керують. Да? От він як каже, що якщо ми не будемо нейтральним статусом, то нами буде хтось керувати. Проте, ніхто не заважає керувати, як він. Не говорить якоюсь країною, навіть якщо вона в нейтральному статусі, це раз. По-друге, про ці ж небезпеки, Україна буде стріляти по Росії на якійсь далекій відстані по стратегічних об'єктах, то якщо навіть погодитись з тим, що нами зараз хтось керує, умовно кажучи, да, у фантазії цього бункерного чоловічка, то навіть ті, хто які ті, хто, начебто, нами керують, бояться нам дати зараз зброю, яка стріляє ну більше ніж. Ніж на 100 кілометрів, та? але в уяві Путіна навіть і це загроза. Тобто страхи тих, хто, начебто нами керує, це теж є загроза для Росії. Інше питання: а як країна з населенням, яке втричі більше, ніж у Росії, може взагалі загрожувати Російській Федерації, яка є. Статусною в лапках ядерною державою, яка має території там в десятки разів більше ніж Україна, і потужності і по потенціалу і ресурсах також. Але ні, чогось Путін нас боїться. Проте, якщо напевно чіткіше запитати, а що ж так, в чому ж загрози для Росії? Вони скажуть: ну як же в Україні притісняють руський мір на Донбасі? Там чим народ Донбасу. Чекайте, росіяни, а де тут взагалі Росія про Донбас і про руський мір? Де тут територія Росії? Це територія України, і ми самі розберемося, що нам тут робити. Причому тут загрози для Росії, це не російська територія. Проте, напевно, на ці дрібничі Путін у своїх фантазіях не звертає уваги. Цікавий меседж про кордони України. Ось що він заявив: кордони України має, мають проходити у відповідності до суверенних рішень людей, які проживають на певних територіях і які ми називаємо своїми історичними землями. І все залежить від динаміки подій, що відбуваються на землі. Ну на землі це зрозуміло, на фронті. Тобто він говорить, там, де буде лінія фронту, там і буде кордон. Окей. Навіть якщо ми це залишимо за лапками, то. Він говорить про що? Про псевдооті референдуми, що є суверенне бажання якогось там народу Донбаса чи народу там не знаю, Херсона е жити окремо або жити в Російській Федерації. Це треба ж е враховувати. Проте постає питання навіть не до тих фейкових референдумів, які Росія провела на е тих частинах українських земель е Запорізької Херсонської області, які вона захопила, а питання до того, на якому о законодавстві базуються ці референдуми? Росія ж під все любить підводити якусь таку законодавчу правову базу. Мовляв, дивіться, ми отут дотримали законів. Народ про голосував про і ми це, в принципі, врахували. Проте постає питання: ось Росія захопила частину українських земель. Вони ще не увійшли до складу Росії, не оголосили про якийсь там свій статус, а вона вже проводить там референдум. За яким законом? По великому рахунку треба про за українським, бо це ще українські землі. Але референдум на захоплених землях за українським законодавством провести не можна. Значить, напевно, можна провести за російським. Ні. Навіть в російському законодавстві не передбачені можливості е, певних груп е, людей там на якихось територіях змінювати кордони і устрій на референдум не можуть бути винесені питання. Про зміну статусу суб'єкта або суб'єктів Російської Федерації, закріпленого Конституцією Російської Федерації, добре, це загальнонаціональний референдум. То, може, на місцевому рівні там щось можна по російським законам міняти. Подивимось. Стаття 12 російського законодавства про місцеві референдуми. Питання про що підлягають винесенню на референдум Російської Федерації, і ті питання, які не можуть бути винесені на референдум Російської Федерації, визначаються федеральним конституційним законом. Тобто. За правилом місцевих референдумів не можуть бути винесені на розсуд людей ті питання, які суперечать е, головному закону Російської Федерації. А в, а в головному законі ми прочитали, що не можуть бути винесені питання про зміну суб'єктності тих чи інших суб'єктів Російської Федерації. Тож і за російським законодавством не можна провести оті референдуми, які Путін провів. Тож за яким м, взагалі положенням і за якими нормами були проведені ці псевдореферендуми? Ну напевно, за якимись фантастичними уявними м, правилами, які є тільки в голові цього бункерного диктатора, е, по великому рахунку е, на цьому можна було м, і поставити крапку. Але ми звернули увагу на ще одну відповідь бункерного диктатора. На здавалось би, просте. Питання, чи користуєтесь ви інтернетом? І він відповів, користуюся але дуже примітивним способом. Іноді натискаю кілька кнопок, щоб щось подивитися. знаєте, дуже примітивним образом. Так інакше нажимаю кілька кнопок, щоб кое -що посмотрити. То друзі, це. Ну, не те, що дно, це розумієте, аби Путіна спитали, чи користуєтесь ви програмами штучного інтелекту. Він сказав, ну да, тільки починаю освоювати, тільки щось пальчиком. А у 2024 році людину питають про використання такого інструменту, як інтернет, якому вже більше 40 років І він з гордістю говорить, що окей, да, я користуюся. Тут саме дно полягає і у питанні, що президента країни, який очолює цю країну уже достатньо довгий тривалий час, який живе в сучасному світі, питають про елементарніші речі, які напевно освоїть вже люд... дитина в шестирічному віці. І друге дно, що ця людина, не розуміючи взагалі безглуздості питання, з гордістю відповідає, що він такий скромний, що він тільки трошечки користується цим інтернетом. Що ж, друзі, можемо лише побажати, щоб і надалі вони опускалися на таке дно. А ви для того, щоб бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтеся на наш канал. Канал Правда про брехню.